Останній дзвоник разом із президентом. Петро Порошенко завітав до школярів у Слов'янську. На Донеччині він перебуває із робочим візитом. Порошенко зазначив, відремонтувати школи та відновити навчальний процес у звільненому від бойовиків місті було справою честі.
І сьогодні я тішуся, тішуся вашим посмішкам, тішуся українським прапорам, тішуся вишиванкам, тішуся вітанням «Слава Україні!» і відповіді «Героям слава!». Але цього недостатньо. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб працювали безперебійно лікарні, школи, дитячі садки. Для того, щоб Слов'янськ і Донецька область, звільнена Донецька область, були символом, символом відновлення і відродження.
На останньому дзвонику побував і Арсеній Яценюк. Прем'єр навідався до волонтерського табору на Київщині, де дітей вчать англійської. Цей проект започаткувало Міністерство освіти і науки по всій Україні. Яценюк побував на одному із занять. Він підкреслив, вільне спілкування різними мовами – то певний шлях до європейського майбутнього.
Знання – це самий сильний актив. Це те, що розвиває країну, і це те, що нам забезпечить наше європейське майбутнє. Знання, розум, наша впевненість, важка робота і віра в те, що ми йдемо правильним шляхом. Це і є європейська інтеграція, це і є шлях майбутнього.